Короче, здрасте. Для тих людей, хто задається вопросом, що машинка, як мені казали недавно люди, іздає металічний звук, скрегот металла, от как будто металл треться об металл. Да, такого бути не должно. Одна із причин, якщо машинці більше 5 років, силюмінієва хрестовинка. Ось ми тільки що розібрали таку от машинку, лижа називається. От, по суті, отут стоїть на пластиковому баку мотор, тут шків. Оцею стороною стоїть шків з магнітами. Так як тут уже розбило подшипники, происходит така картина. При оборотах починають магніти тертись усю об обмотку. Отак. От. А тертись вони туди не должні. Я, кстати, воно на тій неділі їздив, люди, кстати, не согласились на ремонт. От, вони будуть думати, що сказали, тому що це дорого. Ну, в них настільки шкребе, що від це аж іскри летять, дуга зажигається, лампочка в ванні тухне. От, і магніти постиралися практично в кізяк. Я просто сказав, що, ну, скоріш всього, прийдеться міняти шків з магнітами. А ви там думаєте, як би делать, не делать. От, тут лопнула хрестовина, все можна показати. Сразу тільки-тільки розібрали. Хрестовину на заміну, подшипники на заміну. О, сальник. В принципі, собираємо назад, поки бак цілий. Ну, цей бак цілий, пластиковий бак цілий. Собираємо, ставимо, провіряємо, не тече, радуємося, віддаємо, пользуємося. Ще років 5, може й 10, хто як пользується, яка вода. Тут вода, бачимо, що поганенька, і вона з'їла хрестовину. Ну, цій машинці років 8, так що, в принципі, нормально, ще вовремя її делають. Поки ще тут ціле, поки ще пластиковий бак не протерло і поки цілі живі магніти. Тому що тим людям, до яких я їздив, там, мабуть, вже мотор буде мінятися ціляком. Як магніти, так і обмотка, так і хрестовина. От, як-то так.
Ну, ще добавлю, оце, хто не ставить фільтра перед машинкою.
Та воно ще залежить, як яка вода, поняв.
І отакий от нальот виходить, його можна тут прям сніжки з нього ліпити. І от бачимо, що з теном. Повністю от можна відлущувати. Отут тен в такому от стані. Бажано фільтр хоч якийсь ставити. Уже довше проробить і менше буде отакої фігні.
Тобто тут ще вовремя обратились. Звісно, чуть-чуть з одної сторони поздно, бо хрестовину вже з'їло, але ще з другої сторони вовремя. Ще хрестовину поміняли, подшипники поміняли, назад все склали, отцентрували і пользуємося. Бо якщо далі, вже протирає пластиковий бак, вже пластиковий бак на замену, то вже дуже дорого. Все, вирубай мене, бо я вже все.